Усім глядачам Кременчуцьких новин мої вітання. Сьогодні у випуску про свято Яблучного Спаса, День пасічника та гуманітарний вантаж, доставлений у зону АТО кременчуцьким нацгвардійцям. Далі докладніше. Кременчук готується до грандіозного параду вишиванок двадцять четвертого серпня. В програмі заходу традиційний патріотичний велопробіг. Сьогодні на виїзному засіданні оргкомітету визначили деталі проведення велопараду. Далі більш докладно.
Як і торік, велосипедисти стартуватимуть від П К «КрАЗ». Цього року очікується рекордна кількість учасників.
Того року ми зібрали тисячу сімдесят один велосипедист. Цього року, вважаю, буде десь півтори тисячі, може більше.
Впевнений, що ми поставимо новий рекорд, тому що велопробіг – це традиційний захід, який збирає кременчужан, всіх небайдужих до Дня Незалежності. І минулорічний велопробіг показав, що Кременчук – це дійсно місто патріотів, і велопатріотів у нас теж дуже багато.
Це ми надрукували такі маленькі вишиванки. Їх тут, мабуть, десять чи п'ятнадцять видів. Є синенькі, є красненькі, є там якісь є. Цю вишиванку ми друкуємо нашу. Приїздить людина без вишиванки, в неї нема можливості, чи нема вишиванки, чи вона не хоче їздити в вишиванці. Беремо цю наклейку, ліпимо її собі на будь-яку одежину, чи на кепку, і в нас, чи на велосипед.
Угу. Чи на велосипед можна навіть, так?
І людина у нас вже їде в вишиванці як патріот, як українець.
Тут на е, сходах Палацу культури КрАЗ буде встановлена звукова апаратура для того, щоб усі учасники велопараду змогли, по-перше, прослухати правила велопараду, по-друге, маршрут, по-третє, щоб орієнтувалися організатори заходу, куди ми їдемо, і для того, щоб все було, було організовано. Ну і, звісно, для емоційної підтримки.
Ми з свого боку забезпечимо супровід машинами Державної автоінспекції, супровід швидкою допомогою, перекриття вулиць для того, щоб велопарад був зручним як для його учасників, та і для інших учасників дорожнього руху, для кременчужан, для пішоходів, для автомобілістів.
Аби точніше розрахувати тривалість велопробігу, проїхали за маршрутом. Зупинились біля П К «Кредмаш», одній з головних локацій параду вишиванок.
Щойно проїхали частину маршруту від Палацу культури КрАЗ до Палацу культури Кредмаш. По нашим спідометрам це п'ять кілометрів триста метрів. Їхали досить швидко. Велопарад буде рухатись повільніше.
Я не думаю, що коли буде супровід, будуть якісь проблеми з громадським транспортом чи ще з якимось.
Е, Так що я думаю, що все буде добре і сподіваємося на рекорд.
Тут же побачили, учорашня інспекція місця проведення параду не була марною. Ще вчора тут височіли карантинні бур'яни. Втім, після втручання віцемера Віталія Малецького і власник будівлі знайшовся, і лад на території навів.
Вчора ви дали доручення стосовно стану благоустрою.
Ну, зараз ми бачимо, що трава покошена, бур'ян покошений, той, що був тут учора, без перебільшення, скажу, по коліно.
Фактично, фактично ми за добу.
Прибрали і побутове сміття, яке тут складувалося теж багато тижнів. Бачимо, що галявина має дещо кращий вигляд, тут ще власнику є над чим попрацювати.
Далі попрямували на фінальну точку параду – площу Незалежності. Тут же підбили підсумок.
Ще раз хочу запросити всіх е, кременчужан на велосипедах на наш традиційний велопарад. Е, Ще раз е, хочу сказати, що на шістнадцять нуль нуль, е, о шістнадцятій нуль нуль у нас збор і о шістнадцятій тридцять ми стартуємо, бо зараз ми на площі Незалежності і трошки швидше, ніж на параді, ми проїхали за двадцять чотири хвилини.
Проведення велопарадів взагалі-то це є така активна форма взаємодії велоспільноти. Все більше і більше людей пересідає на велосипеди, тому що це екологічний вид транспорту, це корисно для здоров'я і це несе певну економію фінансовому бюджету. Не створені, на жаль, в наших містах ще умови для велосипедистів, немає велодоріжок, немає достатньої кількості велопарковок. Це питання дуже складне, але міська влада має можливості для того, щоб його вирішити. Не одночасно, не за один рік, але поступово при проєктуванні нових вулиць, при проєктуванні нових якихось транспортних розв'язок і облаштуванні і ремонті старих треба враховувати думку велосипедистів і облаштовувати для них велодоріжки і місця для, відповідно, їхнього пересування в міському потоці транспорту. Сідай на велосипед, їдь поруч.
Сідай на велосипед, їдь поруч.
Сьогодні до кременчуцьких нацгвардійців, які несуть службу у зоні АТО, навідався депутат міської ради Дмитро Кравченко. Бійцям доправлено гуманітарний вантаж, а командиру військового підрозділу – корисний подарунок. Подробиці далі.
На цей раз гуманітарний вантаж для нацгвардійців збирали силами депутатів Дмитра Кравченка та Вікторії Гончаренко. Питна вода, солодкі газовані напої, цигарки, набори особистої гігієни, пральний порошок – предмети першої необхідності, в яких бійці завжди мають потребу. Тож Дмитра Кравченка, який не вперше навідується до військовиків, зустрічали радо. Про це депутат розповів телефоном Кременчуцьким новинам.
Встречают нас всегда здесь радушно. Вот, поэтому как бы грех жаловаться. В общем-то, это накатанный маршрут у нас, он не новый.
Кременчуцькі нацгвардійці несуть варту на блокпостах неподалік від Маріуполя, перевіряють транспорт та людей.
Ну, а настроение у хлопцев нормальное, боевое, службу несут на блокпосту, э, проверяют транспорт, э, проверяют граждан, которые проезжают, как в город Мариуполь, так и из него, для того, чтобы не допустить э, провоза запрещенных предметов, таких как взрывчатка, оружие, и в городе обстановку кто-то посмел дестабилизировать в дальнейшем.
Также проверяют граждан для того, чтобы в город не попали сепаратисты, те, кто настроены против украинской власти, против того, чтобы в городе было спокойствие.
Да, Александр Геннадьевич скромничает, они не просто проверяют документы, ему удается задерживать людей, которые по подложным документам, по поддельным пытаются проникнуть в город. А также много грузов задержали контрабандных, которые должны были бы попасть совершенно не, не на дружественную нам территорию.
Умови несення служби польові. Бійці не скаржаться, а депутат зазначає наступне.
Условия, как всегда, поход на полевые, видим и бегающих крыс, и мышей, и деваться от этого некуда, какие-то и мошки, и жуки, и цветущая амброзия, косить нельзя, понимаете, условия какие, маскировки должны быть. Ну, даже по сравнению с тем, где они раньше стояли, где они уже обосновались, так немножко печально, скажем так. Но они, ребята, что у нас мужественные, что им. Хочется, конечно, чтобы их быт был более благоустроен, но маем ты, что маем, называется.
Нагадаємо, у кременчужан є гарна нагода відчути на собі, як вояки витримують в бронежилетах цілий день. На День Незалежності на виставці музейники пропонуватимуть городянам приміряти військову амуніцію.
В такой жаре приходится им стоять на блокпостах в полном обмундировании, в бронежилетах, касках, в эр пэ эсах, с оружием и так далее. Ну, как бы не сладко. Те люди, которые, если придут посмотреть экспозицию, которая в Кременчуге перед Днем независимости организована, если они попробуют на себя примерить бронежилеты, мы туда парочку штук там находится на экспозиции, и, пожалуйста, пусть придут померить, чтобы понимали, как в этом бронежилете вообще находиться можно полдня. Вот, довольно-таки проблематично. Но тогда впечатления будут, скажем так, не понаслышке.
На думку Дмитра Кравченка, хлопцям стала би в нагоді невелика пральна машина, і якщо в когось є не потрібна, то бійцям її обов'язково доправлять.
Неплохо было бы обратиться к тем людям, у которых там вот на даче где-то завалялись стиральные машины, такие малютка, самые простые, самые еще, которые там семидесятых, восьмидесятых годов выпуска, вот они бы здесь были нужны. С водой здесь немножко проблемы, и большие машинки, э, потребляющие много воды, они не годятся, а маленькие были бы в самый раз.
Командир військової частини Олександр Аленін тішиться подарунком від депутатів. Зазначає, що такий годинник – дуже корисна річ.
Это подарок очень актуальный и, э, скажем так, пригодится в этих условиях, потому что, скажем так, э, это часы, которые универсальные для военнослужащего.
Підполковник Аленін передає щиру подяку від імені всіх бійців за постійну підтримку та допомогу.
Наши хлопцы все довольны увидеть наших родных кременчужан, депутатов областного совета, городского совета нашего кременчугского. Вот. Привезли ребятам водичку, конфеты, стиральный порошок, кременчугские газеты.
Чтобы всегда быть в курсе новостей, что происходит в нашем родном городе, потому что все за ним скучают, так же, как и за своими родными и близкими, которые там остались. Ну, а настроение у хлопцев нормальное, боевое.
Сьогодні православні християни відзначають яблучний спас – Преображення Господні. Цього дня віряни освячували яблука, виноград та квіти. Існує чимало прикмет, пов'язаних з цим святом, яких саме дізнаєтесь з наступного сюжету.
Преображення Господнє вважається одним із найважливіших свят для православних християн.
Це є одне з дванадцяти святих свят великих, які свят, святкує Православна Церква. Оце преображення кожний з християн повинен переобразитися, повинен переосмислити своє життя, повинен йти до спасіння своєї душі.
В день яблучного спаса прийнято пригощати яблуками бідних та хворих. Також існує чимало народних прикмет. Наприклад, у народі говорять, що дев'ятнадцятого серпня можна зустріти осінь, адже погода стає прохолодною. А якщо у день яблучного спасу не було дощу, то й восени буде мало опадів. Про ті та інші прикмети чули і кременчужани.
Какая будет погода на Спас, значит, такой будет и декабрь.
Кажуть, який сьогодні день, таке й буде, осінь така буде.
Спас готуй рукавички про запас. І воно почуває, відчувається навіть в природі. І сьогодні вже стає прохладніше.
Зазвичай на яблучний спас прийнято освячувати яблука, виноград та квіти. Втім, городяни освячували і інші фрукти та продукти харчування.
І груші, і сливи, і, не, і персики, і не то, не это, і все, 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 все.
І мед, і водичку, і груші, і яблуки. Велике, велике свято християнське, звичайно, спас.
Буду я свести яблочки, э, дыню буду светить, грушу буду.
За словами вірян, сьогодні, як і годиться, вони думають лише про хороше і добре, а у Бога просять миру та злагоди всім українцям.
Мира, добра, здоровья. Всем, чтобы люди все понимали, что только мир и здоровье могут творить что-то.
Наше це одне єдине желання, щоб ми додому вже поїхали. Ми вже год будемо у сентябрі, як ми живемо тут. А там стоять хати забиті, розбиті вікна.
Так що вам здоров'я. Да. Здоровья, удачи, своим детям, чтобы войны, мир был на земле.
удачи Да, Да, да.
войны не было.
Миру в душах, миру в сім'ях, особливо в країні, щоб не було війни.
Ще сьогодні бджолярі відзначають своє професійне свято – День пасічника. Важко уявити собі життя без такого солодкого, прозорого, цілющого меду. Про його властивості ходять легенди. Продукт працелюбності бджіл і самих пасічників – бажаний гість на будь-якому столі.
Місцева спілка пасічників об'єднала майже шістдесят людей, які своє життя цілковито присвятили бджільництву. І хоча, на превеликий жаль, пасічники покинуті сьогодні державою на призволяще, бджільництво не тільки не занепало, а навпаки, завдяки небайдужим та відданим своїй праці людям відроджується. Зростає кількість бджолиних сімей на пасіках, поліпшуються умови утримання бджіл, все більшої популярності набуває апітерапія.
Вже виготовлені брусочки.
Голова спілки пасічників Кременчука Сергій Буряк зізнався, що налагодити діяльність громадського об'єднання вдалося за підтримки Наталії Сенчук, яка вже не один рік очолює обласну спілку пасічників. Цей рік для пасічників Кременчуцького регіону видався сприятливим, принаймні урожай меду вони зібрали непоганий. Деякими секретами медозбору та новаціями Сергій Буряк поділився з нами на пасіці. Розповів і про власноруч виготовлене обладнання.
Ось вони і які. Оце вони отакі. Це е, я наперед заготавлював, ну, медозбор вже закінчився, тому воно, скажімо, мені не понадобилось. Оце воно починається з отакого. Оце. Тобто планочка, вощинка. Оце воно вставляється. Отак. Ну, і ставиться на бджолосім'ю. Тобто під час медозбору. І з цієї сторони пленочка, щоб вона не, ну, не, не, не приліплювала до рамок. І зараз я вам продемонструю, покажу уже у готовому вигляді, що зробили наші трудівниці бджоли. Наші дівчатка, так би мовити. Оце вони такі вже брусочки.
Сергій Григорович повідав і про те, який вигляд повинен мати якісний мед.
Тут надставки. Це медова частина вулика, як називають її. Це я вам зараз покажу, який должен бути, яка должна бути рамка для того, щоб якісний мед доходив до споживача. Тобто не відкритий мед должен бути, о, а запечатаний. От він запечатаний, як, як його називають, від планки до планки. Тобто, оце отакі рамки йдуть, тобто і мед йде до, теж до споживача.
Взагалі-то, щоб знайти з бджолами спільну мову та працювати з ними, просто необхідно їх любити. Мабуть, Сергій Буряк саме так до них і ставиться. Говорить про цих істот щиро і з хвилюванням. Називає трудівниць божими комахами.
Сама бджола – це божа комаха. Її не любить, її просто не можна не любити і в неї не, не закохатися. Тобто це е, наскільки е, ну, не Ще не, не звідана, не, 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 от, ну, не, з- не зучена комаха, тобто, е, яку, ну, можна на, е, дивитися на неї, е, е, нею, я не знаю, як там, е, восхищатися нею е, і, ну, радуватися нею.
До речі, мед бджолярів спілки пасічників Кременчука усі охочі мають можливість придбати на Сорочинському ярмарку або на виставці ярмарку, що відбуватиметься у нашому місті у День Незалежності України.
На черзі інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. На сьогодні це вся інформація. Обов'язково зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі. На все добре.